Годинну проповідь, схоже, для заспокоєння розгніваних матерів влаштували в облдержадміністрації. До Чернівців повернулися священники, які відвозили гуманітарну допомогу нашим військовим на сході. Говорили багато і натхненно.
Війна не вибирає, вона не дивиться на приписку в паспорті. Це є тяжкі жертви, але ці жертви є оправдані. Помирає один, щоб жили мільйони.
І чомусь присоромили тих людей, які вимагають повернути буковинських військових зі сходу.
Легко сьогодні сказати, давайте кожен із нас відкличе свою дитину. Не, не, нехай вони не вмирають, нехай другі помирають. А хто буде відстоювати нашу державу?
Хоча самі священики поки не готові поповнити лави Нацгвардії.
Нам би хотілося, можливо, десь як чоловікові, хотіло би навіть взяти зброю. Але я розумію, що я покликаний, я... моя зброя – це хрест Господь.
Про більш приземлені речі говорили волонтери. Вони закликали усіх небайдужих буковинців допомагати не словом, а ділом. Кажуть, ворог озброєний сучасною технікою, а у наших хлопців подекуди немає навіть найнеобхіднішого.
У них нет элементарного тепловизора, который дал бы им возможность увидеть э, э, те засады, которые находятся. Они едут как слепые котята, которые не знают, куда они едут.
Нема навігаторів, бронежилетів, касок, пристроїв нічного бачення. Все необхідне волонтери збирають з миру по нитці, бо держава не спроможна повністю забезпечити військових.
Майдан – это был сказкой по сравнению с тем, что будет, э, произойдет, если действительно э, Министерство обороны, люди, которые э, завязаны на этом, не поменяют свое отношение к тому, что есть.
Волонтери впевнені, цей конфлікт надовго, тому закликають громадян допомагати нашим солдатам сьогодні, аби завтра ворог не опинився біля наших кордонів. З питань забезпечення технікою та обмундируванням українських військових звертайтеся за номерами, які бачите на своїх екранах.